Де наша іменинниця Євгенія? Де? О. Тримайте подарунок. А ще кульочок.
Така красуня, така неземна, така як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добро мій, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добро мій, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі о 12 всі
Щоб у вас було все саме лучше.
Подарунки, море квітів, друзі, пісні підіймають щастя,
Таким медведем, так що танцюйте з медведем. Медведь сьогодні ваш.
Щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою,
А я буду з медведем танцювати.
Тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все.
Давайте я потанцю, потанцюйте.
Ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добро мінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. О-о-о,
Танці.
Щоб ти була здорова, щаслива була доля, вітаю тебе, моя
Танцюйте з Медведик для вас.
Яночка, виключайся, Яна.
Добре, добре, давайте поаплодуємо.
Рідний.
Так, і зараз буде привітання від ведмедика. Ведмедик, ти готова привітати Євгенію? Добре. Давайте, ведмедик вам бажає щастя. Бажаєш? Здоров'я, радості, любові, довголіття, багато грошей, багато друзів.
О, друзів, да, гроші не основне.
<laughs> Да.
Да, хоч вони не мішають.
І саме головне — це мирного неба, да? Щоб скоріше закінчилась війна.
Дай Боже, дай Боже.
Добре, давайте готові ще танцювати, да?
Мир над головою. Звичайно, всі готові.
Давайте. Давайте всі.
А це найкращий день. Ні, це дуже пісня. А я хотів тебе привітати.
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили вільні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду, а я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і коректор не вірить, що я синє небо, обурений досі, колючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці, якби не кінтуха, рожеві вуха, без нього би пісня була не складуха, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із
Ой, же вона зелена, зелена.
А я прям як постригла.
запахом меду, а я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і коректор не вірить, що я синє небо. Я скоро повернусь, ще декілька серій, але б не хотів сваритися з режисером якогось осла. Привезли на зйомки, та й хвіст загубив десь у лісі А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду.
Я 1,55 м.
А я лише хотів тебе привітати з самого Ранку у гості до тебе, але мій друг не вмів влучно стріляти.
Танцюйте, що ви боїтесь медведя?
І той, хто не вірить, що я синє небо.
Коля, ну ще раз обніміть.
А я лише хотів тебе привітати, тебе привітати хотів. Давай, давай, відчиняй, ведмідь прийшов, підпиши мені горшок. Хорошо.
Добре, молодець, Мішка. Супер, супер, супер. Давай, Мішка, тепер будеш виконувати наше побажання. Готов? Так, пострибай нам на одній нозі. О. Давай на другий. Молодець. Тільки не впади, добре? Да, помахай нам носиком. Бачите? Вушками. Супер, супер. І хвостиком давай, хвостиком. Супер, супер. Все, Мішка, давай тоді танцювати далі будемо, добре? Все, давай.
Тьотя, це щоб ви натанцювалися.
А в кого тут сьогодні день народження? Приймаємо найкращі вітання від рідних. З днем народження! Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю здоров'я, щасливої долі, удачі, кохання і грошей доволі. Нехай тобі буде усе, як бажається, фортуна, нехай лише посміхається.
З медведями танцюйте.
День народження зібрати я бажаю за столом.
Опа, опа.
Тих, хто в день важкий зігріє тебе ласкою теплом. Хай у серці твоїм палким буде завжди позитив, а життя відкриє море незабутніх перспектив. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю від серця мирного неба, грошей та здоров'я, щоб Більше, ніж треба, хай доля тобі щастя багато дає, зозуля 100 років життя накує, хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай кругом від сміху іде голова.
Тетя, улыбаємося, що ви не улыбаєтесь? Мішка вон танцює. Це прикольно стоїть.
Достатку у будні свята подарунків, гарних подій, доброти поцілунків. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова.
Це ми з тьотєю щось в 12 часов пішли такі, типу, аніматора. А я щось і забула про цього медведя, уявляєш?
Що ви там поставали?
Добре, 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 добре. Так, аплодуємо. Так, тепер Євгенія, ставайте біля Мішки. Ми будемо зараз вам всі співати Happy Birthday to you. А ми всі в круг тут. Добре? Станемо.
Да, йдіть сюди, будемо співати. Быстренько, Надежда.
Давайте, давайте всі.
Надя, иди, иди. Надюша.
Це один раз в рік можна зробити. Давайте.
Давай, Саша,
Ну, іди сюди. Ну, тьотя, якщо ну не це.
Упер.
Ні? Ну добре. Тоді голосно, давайте всі разом.
Класно получилось. Happy birthday. Ні, Яна, давай, в тебе лучше голос.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Zhenya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Zhenya. Happy birthday to you.
Супер, супер. Да, давайте ще будемо танцювати, да? День народження.
Вже наперед натанцюєтесь і все. Тетя, танцюйте, що ви боїтесь?
Обніміть Мішку, Мішка не кусається. Він добрий.
А бабуся наша квіточка, лагідна і щира, мов весна.
Бабуся?
А бабуся наша зірочка, наче пташка голосна. Виглядає нас віконечко, обіймає нас лини. Ти, бабусю, наше сонечко, привітанечка прийми. З днем народження, бабусю, хай вам радість сміх. З днем народження, бабусю, ти найкраща всіх.
Не плачте, що ти що?
З днем народження, бабусю, Хай лунає сміх. З днем народження, бабусю, ти найкраща всіх.
Запоминаю твій подарок, медведь.
Бабусю радісно,
А, ще до нас ближче, ближче, да, тьотя?
хай золоті
Ми всі потанцюємо з медведем. Танцюйте, тьотя, що ви? Тьоть, давайте, тепер ви потанцюйте з медведем. Давайте троєм. Будемо з медведем танцювати.
Обіймає нас ми.
Тільки не плачте.
Наше сонечко, привітаннячка прийми. З днем народження, бабусю, хай лунає сміх.
О, Ваня!
З днем народження, бабусю, ти найкраща всіх. З днем народження, бабусю, хай лунає сміх. З днем народження, бабусю, ти найкраща всіх. Наша бабуся солодка таємниця, зранку до ночі бабуся птиця, все вона вміє, все устигає, хай тебе рівна, Бог оберігає. Очі бабусі, зорі на небі, горно близько бабусю до тебе. Кожного серце ти хочеш зігріти, дати любов і тепло. З днем народження, бабусю, хай лунає сміх. З днем народження,
Ваня, ну що тобі, як подарок?
ти найкраща всіх.
Нормально.
З днем народження, бабусю,
Я теж хочу. Що, Мішка танцює, а ви не танцюєте? Всі плачуть. Всі плачуть.
народження, бабусю, ти найкраща всіх.
Тьотя, не плачте, що ви плачете?
Добре, добре. А тепер наостанок давайте пофотографуємося, да?
Давайте, вставайте, буду всіх фотографувати.
Наостанок всі будемо фотографуватися.